Привіт усім, друзі! З вами я, Діана, і це моє нове відео, і це не влог, ні. Це відео, де ми сидимо і будемо говорити з Ірою. Іра, познакомьтесь, це моя подружка.
Привіт.
І сьогодні в нас доволі таки цікаве відео, в якому ми будемо багато говорити, і, напевно, вам буде це цікаво. Ми знімаємо тег, він називається
Якби я.
«Якби я». Вот таке діло.
Да.
І Іра буде нам читати питання і перекладати їх. Ну, вони, коротше, російські, але, коротше, як вона захоче, так буде читати.
Да.
І ми будемо зараз відповідати на них.
Перше, якби в мене була фабрика, що б я на ній виробляла?
Коротше, знаєш, це є таке фабрика, кіно є таке якесь про фабрику.
Шоколадна фабрика містера. Я зразу подумала про шоколад і вспомнила це кіно.
Да. І я виробляла якісь, я винайшла якісь нові види сладості і виробляла якісь сладості.
Да, я теж зразу згадала цей фільм «Шоколадна фабрика».
Люблю. Просто люблю їсти.
Да, він цікавий, <laughs> я про фільм кажу. Та я б теж шоколад, ну щось солоденьке, вкусненьке, коротше. Так, друге. Якби я була режисером, що б я знімала? Я б зняла продовження «Винні зірки». Про винних зірок. <laughs> Діана.
<laughs> Що таке дурне в голову прийшло?
Та я б обов'язково, я б дуже хотіла подивитися продовження, що от «Винних зірок». Дуже. Якби я була режисером, я була б дуже рада, якби <laughs> я могла таке зняти.
Я б знімала, коротше, знаєте, серіали, но я б знімала їх тако, сняла і зразу випустила серію, щоб не ждати от, на українську.
З перекладом на російську, на українську, да.
Того, що я не люблю чекати довго серії, якби я випускала серіал, то я б випускала їх зразу, типу, тр-тр-тр-тр.
Що особливо, коли випускають 8 хвилин скаму.
Да, як скам випускали. Це просто ужас.
Що б я змінила в країні, якби була президентом?
О, тут все так запущено, <laughs> щоб змінити.
Сложно. Да, тут сложно. Що б змінила?
Зараз треба подумати.
Змінила б навчання в школі.
Да, і зробити би його якимось.
Легше, може, і спростити трохи, можливо. От. Що? Дороги б зробила. Діані на скейті кататися нема де.
Да, да, коротше, по ці тротуари, да.
Велосипедні дорожки, оце би було.
Да, це би класно було вообще.
Якби була лікарем, то яким саме? Це просто.
Детским врачом.
А мені жалко дітей, я б не змогла, я аж заїкаюсь.
Мені б зразу щось детский врач в голову прийшов.
Врач, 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 врач.
Гінеколог.
<laughs> О боже. Врач, яким би я була врачом? Блін, я навіть не знаю.
Які бувають врачі? А які врачі бувають?
Я вообще не люблю лікарню цих врачів.
<laughs> Я б не зубним врачом точно була, фу. Блін.
Може б я була логопед?
І
Типа теж вважається.
Я не знаю, я блондинка.
Ну, типа вчити діток говорити нормально.
Вряд ли.
Ну, я б була цією штучкою.
А логопедом.
Да. З якими блогерами я би спілкувалась, якби була така можливість?
Мар'яна Руа. А пацан і Янго.
Я б з Дашою. Даша Нью-Йорк Сіті Центр. Дуже <laughs> ще. Боже, я забула, як її звати.
Та короче,
Діля на Луні.
а я сейчас Саша Чистова, все, хватит.
Да, Саша Чистова, вот.
Боже, якісь такі поназивали, такі я даже не знаю.
Давайте далі.
Давайте.
Кого б я кусала, якби я була собакою? <laughs> Я б покусала своїх однокласників.
Ого, своїх бивших пацанів. <laughs> Я показала своїх бивших пацанів.
Блін, точно. <clears throat>
<laughs> Блін, точно.
Якби була така можливість поїхати в якесь інше місто, то куди б, яке б місто ти вибрала? Ми вибрали.
Типа жити?
Да. Ну, б десь за кордоном. За кордоном, але.
А я не була за кордоном, того я не знаю, як там жити. Якщо з українських міст, то я б вибрала Львів.
Да. З українських?
Ну там зараз дуже замусорено.
Да-да-да. З українських точно Львів, а якщо за кордоном, я навіть не знаю.
Або Київ. Я забула про Київ.
Ні, я не на Львів. Більше мені подобається Львів.
Ти в Києві була?
Була колись, коли була мала, але я нічого не пам'ятаю. Я взагалі нічого не пам'ятаю, тому що я була мала, мене мама, я бігла за мамою весь час. Що б я робила вдома, якби була домохазяйкою? Сиділа б, дивилась телек і все.
Ну, типа я прибирала там. Ну,
Десь там, ну, типу так, легонько так. Потім би прийшла дитина з школи, прибирала би.
прийшла дитина. Іра би заставила її знов прибирати.
Да.
Да?
Якби я була спортсменом, яким видом спорту я б займалась?
Я спортсмен? <laughs> Що? Ну, треба подумати.
Ну, я висока, мені подобається баскетбол. Але я не знаю, чи б змогла я отак, чи б я б хотіла так іменно займатися, якби була спортсменом.
Спортивна гімнастика.
Вау. А на коньках кататись, типу, дуже прикольно.
Да. А, да. Як це називається? Конькова гімнастика. Танці на льоду. <laughs> Танці з зірками.
Да.
<laughs> Так, все.
Якби я була чарівником, то якими чарами я б займалася? Яке б волшебство я робила? Волшебство все одно по-російськи сказала.
Щось би добре таке. Хавчик би собі чарувала без кінця, такий вкусний. Суші люблю, то я б суші собі чарувала <laughs> завжди.
Я б в Хогвартсі хотіла побути. Ну, а так я б, що б я чарувала? Якби я була. Я б зробила, щоб всі люди стали здоровими, всі, що хворіли. І да.
Мир во всьому мире.
Да.
Вот.
І останнє заключне питання.
Всього.
Зараз Іра вибере саме.
Зараз. Якби я була їжею, то якою саме?
Це були б суші або
Це були б Рафаелка. Рафаелка така вкусна.
<laughs> Вот про що Ірка мечтає.
Кокосику.
І це було останнє питання. Як ви бачите, ми дуже старалися, щоб зняти це відео. І якщо воно сподобалось, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. І всього найкращого, бувайте!